Меркурій у нас уже перейшов в нормальну директну фазу і переходить у Стрілець 11 грудня. Ну, Меркурій у Стрільці дуже цікавий. Моя близька людина, вона говорила, я краще знаю. От я краще знаю, причому як людині було 5 років, 6 років в такому віці, що ви для мене не вчителі. Тож Меркурій в Стрільці, він теж з претензією на те, що вчителів для нього не існує, що я завжди краще знаю, чим хтось інший. Так що поки йде Меркурій по Стрільцю, будьте уважні до цього, будьте уважні до себе про те, як ви говорите. Бо знаєте, як тут починається розпальцовка, як Меркурій у нас уже перейшов в нормальну директну фазу і переходить у Стрілець 11 грудня. Ну, Меркурій у Стрільці дуже цікавий. Моя близька людина, вона говорила, я краще знаю. От я краще знаю, причому як людині було 5 років, 6 років в такому віці, що ви для мене не вчителі. Тож Меркурій в Стрільці, він теж з претензією на те, що вчителів для нього не існує, що я завжди краще знаю, чим хтось інший. Так що поки йде Меркурій по Стрільцю, будьте уважні до цього, будьте уважні до себе про те, як ви говорите. Бо знаєте, як тут починається розпальцовка, і я краще знаю. І краще знаю, чим вчителі, і мені вже не потрібно, мені вже достатньо цих знань, чи щось таке, чи показати, ви захочете раптом показати, що ви там, ну, там реально краще знаєте якісь, ну, скажімо, компетентні в якихось питаннях, а насправді у вас цього немає, і ви можете попасти в таку неприємну ситуацію, де ну, над вами трошечки посміються. Тож будьте уважні до себе, не треба робити цю юпітеріанську розпальцовку. Якщо вам треба отримувати знання, отримуйте знання. Так, і якщо ми говоримо про якісь теж соціальні процеси, то можуть бути якісь перемовини, наприклад, на міжнародному рівні. Так, це